Позиції. Забив переможний гол. І що він робить? Бравісімо! Неймовірний удар. Мені здається, що навіть в цій ситуації ідентичний удар, в ідентичний кут. І навіть ще красивіше, тому що під поперечину, від поперечини влітає він у ворота.
Головне влучити в ствір за таких обставин.
Браво!
Ну а далі у який гол! Сергій Мякушко! Феєричний удар Сергія Мякушка, він влучає в ствір. Так, він влучає в ствір і робить це просто феноменально.
Одарюк може подати. Так, подає Одарюк, небезпечно. Мякушко пробиває, забиває гол. Забиває перший м'яч у чемпіонаті Сергій Мякушко. От якраз те, про що ми говорили. Дуже хотів забити Сергій. Говорив про це і тренер, що потрібно Мякушку якесь невеличке перезавантаження.